Пані Ганно, можна вас на хвилиночку? Дві хвилиночки. Дві хвилиночки, пані Ганно.
В комітет поїхали. Поїхали в мій комітет і зараз будемо там працювати.
А ви пропустите разом з нами? Нас пропустять?
Звичайно, сідайте, пропустять.
Можна? Добренько, дякую. Добрий день. Можна? Добрий день. Ще раз.
У нас 5 хвилин.
Якщо ми...
Я тільки приїхала з відрядження, сьогодні їду в АТО, тому мені треба попрацювати.
Добре. Розуміємо, пані Іра, ну, у нас таке питання, просто не знаю, чи ви нас, може, знаєте. Громадський рух.
Вас не особисто.
Ну, маю на увазі про нашу таку ініціативу «Громадський рух без парканів».
Так.
Ми відвідуємо наших всіх чиновників.
Я не чиновник, а народний депутат.
Ну, немає значення, так, державних службовців, народних депутатів також немає значення.
Так.
І в рамках...
Вітаю. Кава, чай, капучино, гарячий шоколад.
Да, ні, дякую. Так, ми розуміємо, що є робочий процес, тому не будемо...
Олена потім вас пригостить. Олена, добре? Ми вийдемо, а ти пригостиш.
Так, ми просто в рамках якраз люстраційного закону намагаємося показати відкритість чиновників, доступність, і також ми спілкуємося по декларації і можемо, ну, вірніше, хочемо з вами якось домовитись, якщо є можливість, коли можна, ну, щоб ви чи нас запросили, може, додому, розказали, розповіли.
Я додому запрошую тільки своїх друзів і знайомих, серед яких так само є багато журналістів, у мене малі діти, і це моя закрита територія.
Розуміємо. Можемо поспілкуватися.
Щодо відкритості чиновників, це дуже важливо, але мені здається, що в рамках, якщо ми говоримо, ви знаходитесь в комітеті євроінтеграції. Ви не знайдете жодного європейського чиновника, двері оселі якого відкриті для будь-кого.
Так, звичайно.
Але в чому полягає дійсно європейський чиновників? Це відкритості його декларацій, його біографії і таке інше.
Так.
Я хочу і його звіту. Я належу до тих народних депутатів України,
Які є за 3 останні роки, ми знаємо.
які з першого дня тут свого перебування повністю виконують закон про статус народного депутата України. Перше, я вивішую свою біографію. Друге, я вивішую свою декларацію.
Декларації. І ще навіть ви ну, один із небагатьох, я вибачайте, що я вас переб'ю, просто є не всі депутати показують за 3 роки.
І третє, я вивішую, і третє, я живу там, де я зареєстрована. Я живу там, де я зареєстрована.
Ми в курсі. Пані Іра, ми це прекрасно розуміємо, просто...
І що найголовніше? Ні, що найголовніше, не перебивайте, це ж глядачам цікаво, що найголовніше.
Гаразд.
Я живу там, де зареєстрована. Моя декларація – це є моя відкритість. Якщо щось там не співпадає, s'il vous plaît, тоді ми можемо задавати це питання. Третє, я звітую про свою діяльність. Найголовніше, мені здається, дуже важливо, щоб Депутати і чиновники не зловживали своєю посадою. Для мене важливо, що від держави не отримувала ані землі, ані квартир, ані машин. І все моє майно, воно було куплено ще до того, як я стала народним депутатом України. І квартира, і машина. Коли я була президентом УНІАНу, ми придбали я цю машину свою, і вона в мене йде за всі ці роки декларації.
Пані Іра,
Вона 2007 року народження моя машина.
ми це розуміємо, поважаємо.
А моя квартира так само сьогодні куплена в кредит, і тому ми її ще з родиною сплачуємо.
Ми б це просто поспілкувалися.
І дякувати Богу, нам єдине, що вдалося пролонгувати цей кредит до 2017 року. Отак от, додому до себе приходять тільки мої друзі, журналісти, на жаль, я
Ми хочемо стати вашими друзями тоді. І
коли станете моїми друзями, тоді це буде можливо. А так моя декларація – це є моя відкритість. Моя біографія, там написано все, що я закінчувала, ні те саме, ні закінчених вузів не вивішуємо.
добре, тоді.
Моя діяльність – це є моя відкритість. Я дуже відкрита людина, мене все що завгодно. Додому до себе я не запрошу.
Це приємно, взагалі, ви дуже вразили нас саме тим, що от ми з вас спіймали практично, ну вибачайте, що під будинком, ну іншої можливості.
Я абсолютно... Я вчора пізно приїхала з відрядження, я пізно сьогодні вийшла без макіяжу.
Розуміємо, я кажу, просто вибачайте, що так під будинком, але ну, це наш такий стиль, наша така практика.
Але мій такий стиль, що моя родина, я її оберігаю. Вони мої діти. Це навіть з питань безпеки, чесно
Добре.
Можемо без родини, ви просто на нас запросите, коли не буде нікого вдома, ви, ну,
кажучи. Ми працюємо на роботі.
тільки тут ви.
Тільки на роботі. Я вас можу запросити в кафе. Це європейська практика. Це європейська практика.
Ми розуміємо.
Ми в комітеті євроінтеграції.
Я в курсі.
І я дуже хочу, щоб ми зажили по-європейськи.
І наш міністр юстиції.
Там теж є преса, там є дуже різна преса. Є преса, яка приходить до тебе в кабінет зайти. Є преса, яка стоїть там десь під парканом, будь ласка. Це вже кожен для себе обирає, де він стоїть. Я до всіх відкрита, але так само, як європейська людина, я готова відповідати на будь-які ваші запитання.
У нас ще рівень довіри до політиків є, на жаль, не такий, як в Європі.
Я ламаю цей рівень довіри.
І тому ми хочемо, і от ми ламаємо.
Тому, якщо ми зараз зайдемо на мій сайт, висять мої декларації з ноября 15 года,
Ну,
біографії з ноября 15 года, квіти з ноября 15 года.
Ірина Володимирівна, ну я чесно скажу, просто декларації, там їх оприлюднення, вони не настільки там відповідають дійсності.
А що вас там смущає? В моїй
Ні-ні, нас не
Нічого не смущає.
родині там все правильно.
смущає. Ми просто...
Нічого не смущає.
Ви побачили, що в моїй декларації записана та точнісінько машина, на яку я сіла. Я на ній їжджу 7 років. Квартира вийшла, я та там, де я зареєстрована. До речі, квартира, яка належить мені, і там вона теж є в декларації, там
Угу.
Я знаю, вона, здається, через будинок.
зараз живуть переселенці. Там живуть, це квартира в спадок нам залишилась, там зараз живуть переселенці з Луганська. Мої друзі, які залишились без квартири, і ми їм дали можливість там жити.
Угу.
Я туди теж не запрошу, тому що це там живуть друзі, які, я думаю, не дуже будуть з того раді.
То ми можемо повернутися до вас, детально поспілкуватися по кожному пункту декларації?
Ви, коли ви, мої дорогенькі, станете прокуратурою,
Ні, ну
Голову ми будемо.
Ні, Ірина
ми не прокуратура.
А так я...
Ну це як
Володимирівна, ну це ж...
Більше того, оце закрита інформація.
громадська.
Оце закрита інформація, з вашого дозволу. Тому що стосується...
Ні, це все, що публікується в декларації.
Я знаю, але ви знаєте, от я, наприклад, вважаю, ну ми ж це не говоримо, да, тут, наприклад, не вказано мого сина, да, він тільки народився.
Ні. А це 2011 рік.
А ви бачите, от всі її декларації
Але якщо ми навіть беремо європейський статус, так, то там трошки про особисте життя, там трошки інше тлумачення
по європейському, да, так.
І це навіть нам говорив міністр юстиції пан
закону. Це
Дуже, дуже,
Петренко.
міністр Петренко навіть казав.
дуже, дуже по-різному, дуже по-різному. А моє особисте життя?
І є судові позови, які Європейський суд виносив не в
В користь чиновників, да.
користь чиновників. Там...
Де чітко було вказано про те, що особисте життя чиновника не є таким же самим рівнем захисту, як особисте життя простої людини.
Безумовно. Тому особисте життя чиновника в нас записано в декларації, хто твій чоловік, хто твої діти. От, але, чесно кажучи, ну, я просто не та людина, яка, знаєте, виносить це на публіку.
Ми розуміємо, але
У кожного тут є свій підхід.
і прем'єр-міністр, і міністр юстиції, і голова Верховної Ради всі заявляють про те, що і народні депутати, і міністри, всі чиновники повинні показувати і звітувати на відповідність і стилю життя, і рівню декларації.
Хтось любить ходити.
Декларація оприлюднюється, немає питань, але ми хочемо і показати.
Ви знаєте, абсолютно правильно. І тому ваша позиція правильна і вона європейська.
Тобто оце її позиція, оце її в чому?
Ми ж в комітеті євроінтеграції.
Так, звичайно.
Але як це вирішується в Європейському Союзі? Це вирішується тим, що в декларації мають бути ще звіти про твої видатки. І я сподіваюся, що ми до цього дойдемо, і тоді ось твої доходи, ось твої видатки, порівняв і так далі.
Ну, з 2016 року воно вже буде, так.
Слава тобі, Господи! І от тоді це буде звіт. А знаєте, запускати чи ні?
Ну, але поки що ми до того не дійшли, ми ж можемо усно це поспілкуватися і...
А ми до цього дійшли. Так ми вже поспілкувалися. Усно, з вашого дозволу, хлопці, в мене, правда, багато роботи, і повірте, що я не брешу.
Добре.
Мені сьогодні, на відміну від вас, я не знаю, ви там десь будете під парканом стояти, а мені в АТО їхати.
Ну, мене...
Тому дякую дуже, Лен. Пригости хлопців чай,
Та ні,
Ні, ні,
кави, там що там вони хочуть. До побачення.
дякуємо, дякуємо. Все, щасливо.
дякуємо, ми каву не будемо.
Всього вам найкращого. До побачення.
Так, удачі.
Добре, дякую.
Ось такою виявилась швидкою наша невеличка екскурсія в Комітет Верховної Ради до пані Ірини Геращенко. Як швидко вона нас запросила біля свого будинку, так і швидко провела із комітетом, можна так сказати. Звичайно, ми пробували протестувати на відкритість, на те, щоб поспілкуватися в неї вдома, як і з усіма нашими чиновниками, в яких ми побували. Проте пані Іра своєрідною формою сказала, що вона є відкритою, вона може пояснити без проблем по своїй декларації, сказала, що все майно, яке в неї було придбане, воно придбане до того, як вона стала народним депутатом. Тому вважаю, що саме такою є рівень європейської відкритості. Ну, це на її думку, в принципі, як кажуть, все залишається на її совісті. Ми маємо надію, що, можливо, ще із тими деклараціями, які є вже у нас на сьогодні, нам вдасться домовитись і поспілкуватися з нею більш детально, можливо, в її графіку Знайдеться вікно для нашого візиту, і, можливо, як вона сказала, ми станемо для неї друзями, як журналісти, і вона запросить нас до себе в гості.
Від себе хочу додати, що Ірина Володимирівна має трошки задуматися над своєю дійсно відкритістю. І ми, громадський рух без парканів, хочемо показати не те, що є в декларації, там записано чи не записано, а наскільки достовірно то, що там записано, перевірити з наявним майном, яке ми можемо побачити в квартирах, будинках і тому інше. От ми бачили приклади, коли декларують одні статки, а мають зовсім інші. Тому суспільство не зовсім довіряє своїм чиновникам, політикам, і для того, щоб повернути цю довіру, люди мають жертвувати своїм приватним життям.
Державні службовці повинні жертвувати своїм приватним життям. Підкреслюю. Ось така наша історія на сьогодні.